Час новин, підбиваємо підсумки п'ятниці і далі про таке. Повернення з полону наших бійців та викрадених Росією дітей, а також завершення рятувальної операції у Львові. Про чергову добу протистояння російському вторгненню далі. Довести вчасно на процедури та забезпечити хворому максимальний комфорт. Як працюють медики Запорізької лікарні номер чотири на сучасній швидкій, отриманій від благодійників.
Лежачих можна вести.
Альпаки, поні, а ще вівці й риби живуть в одному з реабілітаційних центрів Запоріжжя, що готується до відкриття. Про мету закладу та підготовку розкажемо у випуску. Починаємо з оперативної інформації по Україні. У Львові закінчили пошуково-рятувальні роботи. Внаслідок вчорашнього ракетного удару по багатоквартирному будинку загинули десятеро людей. Поранено сорок п'ять осіб, з яких троє діти. Внаслідок ворожої атаки зруйновано понад півсотні помешкань.
Людей відселили, дали їм можливість бути тут поруч. У нас є тимчасове містечко, яке ми готували для е, тимчасово переміщених осіб. Літом там можна бути. А як тільки ем енесники закінчать свою роботу, комунальні служби будуть приступати для відновлення тих будівель.
Неспокійно було і на Херсонщині. Минулої доби росіяни випустили понад три сотні снарядів по області. Є влучання у житловий будинок в обласному центрі, є поранені.
Легкі поранення отримала сорокаоднорічна жінка, а шістдесятичотирирічного чоловіка доправили до лікарні у стані середньої тяжкості. Під російський обстріл потрапив і продуктовий магазин. У тридцятидев'ятирічної продавчині діагностували контузію. Її життю нічого не загрожує.
Шахедами атакував ворог Дніпропетровщину. Шість безпілотників вдалося збити нашим захисникам. Уламки одного з них впали на авто, яке їхало по трасі. На жаль, два чоловіки загинули. Атакував ворог і Криворізький район.
Ще один Б П Л А поцілив по приватному підприємству в Криворізькому районі. Сталася пожежа. Полум'я охопило понад сто квадратних метрів та сягало чотириметрової висоти. Його ДСНСники вже приборкали. Ніхто не постраждав.
А тим часом Україна повернула з російського полону додому сорок п'ять воїнів Зе Ес У, Нацгвардії, Де Пе Ес У та двоє цивільних. Серед них є офіцери, рядові, поранені, військові, цивільний співробітник Азовсталі та тероборонівець з Херсона. Також вдалося повернути незаконно вивезених до Росії українських дітей – шестирічного Рената та десятирічну Варвару. Їхня матір є бойовим медиком, її звільнили з полону під час великого обміну в жовтні дві тисячі двадцять другого року.
Переходимо до оперативної інформації по Запорізькому напрямку. Вдень росіяни завдали удару по обласному центру, вдарили з С триста по об'єкту інфраструктури. Обласна військова адміністрація повідомляє про пожежу на одній з будівель підприємства. Зараз на місці прильоту працюють фахівці, ліквідують наслідки обстрілу, постраждалих чи поранених немає. За даними «Енергоатому», росіяни збираються перевести четвертий енергоблок на ЗАЕС у стан гарячого зупину. Відповідне розпорядження вже видав псевдокерівник станції. При цьому загарбники свідомо не виконують рішення українського регулятора та не виводять енергоблок номер п'ять у холодний зупин.
У разі функціонування двох енергоблоків у стані гарячого зупину на станції є реальна загроза настання аварійної ситуації. Частина українських атомників Запорізької АЕС вже залишила станцію, не бажаючи брати участі у задумах росіян.
За минулу добу російські війська здійснили понад півсотні обстрілів одинадцяти міст і сіл Запорізької області. Наразі надійшло двадцять повідомлень про руйнування житлової інфраструктури.
Авіаудар прийшовся по Новодарівці. Двічі ворог атакував з Б П Л А Полтавку. Сім ударів здійснив з Ер Ес Зе Ве по Гуляйполю, Новодарівці та Малинівці. п'ятдесят сім артилерійських обстрілів по Гуляйполю, Залізничному, Червоному, Чарівному, Полтавці, Преображенці, Кам'янському та інших прифронтових селах. На жаль, у Гуляйполі смертельні поранення отримала п'ятдесятишестирічна жінка.
В той же час на Запорізькому та Херсонському напрямках противник намагається стримати наступ наших військ, проте марно. Сили оборони України продовжують прориватись на Мелітопольському та Бердянському напрямках та закріплюються на досягнутих рубежах.
Російські окупанти цинічно продовжують порушувати норми міжнародного гуманітарного права та використовують дитячі заклади тимчасово окупованих населених пунктів для розміщення своїх військ з метою використання цивільного населення в якості живого щита. Так, в населеному пункті Новопетрівка Бердянського району Запорізької області на території корпусу дитячого санаторію «Весна» російські військовослужбовці облаштували військову базу, де знаходиться понад вісімсот російських військовослужбовців та роззосереджена російська військова техніка в безпосередній близькості до житлових будинків місцевих жителів.
Важкохворих пацієнтів Запорізької лікарні номер чотири відтепер перевозять на комфортабельному автомобілі швидкої допомоги. Авто в якості гуманітарної підтримки передали закладу міжнародні партнери. На сучасній машині паліативних хворих перевозити набагато зручніше, кажуть лікарі, задоволені й пацієнти. Як саме працюють на маршрутах, розкаже Ольга Ларіонова.
Інженеру Станіславу Бондаренку тридцять вісім років. З дитинства він має кілька хронічних невиліковних захворювань. На стаціонарі у четвертій лікарні перебуває майже два місяці. Щодня медики возять його до Запорізького нефроцентру на діаліз і раз на тиждень на пункцію до п'ятої міської лікарні. Саме туди зараз їде Станіслав на швидкій для паліативних пацієнтів.
Пацієнт дуже тяжкий, тому що має цукровий діабет та хронічну ниркову недостатність, тому потребує при перевезенні лікаря та медичної сестри.
Новий автомобіль швидкої допомоги запорізькій лікарні передали німецькі партнери з міста Оберхаузен. Машина обладнана всім необхідним для транспортування важкохворих.
Це ноші, функціональне крісло, в якому Стас знаходиться, дуже зручне для пацієнта. Далі тут є, ми маємо, може, дуже оснащене перев'язувальним матеріалом, що тут знаходиться у нас у ячейка. Бачите, тут венозні катетери, тобто лотки. Також ми маємо монітор пацієнта, охолоджувач навіть тут є. Маємо. Ну, дуже зручний автомобіль, тому ми дуже-дуже вдячні.
Да, вполне. Удобно. Лучше, чем все, которые у нас есть. Каждый день езжу на скорых, на наших. Э, Все тарахтят, скрипят, дребезжат, все поломано. А здесь до сих пор все целое, все так культурно сделано. Мне нравится.
На новій швидкій медики здійснюють кілька виїздів за добу, перевозять хворих у різні медзаклади для проходження лікування.
Ми возимо їх на консультування, ми возимо у перевезення, переведення у інші лікувальні заклади. Навіть ті хворих, яких не можуть неспроможні родичі забрати вже додому, і вони тяжкі хворі, навіть інколи і робимо такі послуги родичам і відвозимо навіть додому.
Не лише відвозять, а й переносять на руках. Водій швидкої Ігор завжди допомагає жінкам-медикам. Каже, з придбанням нової машини працювати стало набагато зручніше.
Добре працюється на новій машині. І обласну лікарню їздимо, і дев'ята лікарня їздимо, і п'ята лікарня їздимо, і сьома лікарня буває, теж їздимо. По-перше, що лежачих можна вести, а друге, що комфортабельно.
Загалом із початком масштабної війни паліативних хворих у лікарні суттєво збільшилось. До містян додались і переселенці з різними проблемами здоров'я. Зараз серед ста тридцяти ліжок стаціонару у кількох відділеннях лікарні заповнені сто одинадцять. Тож посилилось навантаження і на медиків.
Це дуже важкі хворі, які потребують нашої допомоги. На жаль, є такі Е, Родичі, які відмовляються від сво- своїх близьких, і все це лежить на наші плечі. Тобто лікування, е, перев'язування, е, внутривенне, ну, капельницю, уход, в- кормлення, все це на наші плечі лежить. Дуже важко стало працювати. Е, Є пацієнти з травмами, лікувалися в других лікарнях, е, які е, к ним родичі не приходили. Е, От, і ми їх забирали до себе е, в такому дуже важкому стані.
Багато В П О, які люди приїжджають із, з різних місць, але ми нікому не відмовляємо.
Навантаження на медичних працівників збільшилося?
Навантаження збільшилось на медичних працівників, на молодших медсестер, на лікарів, але працюємо.
Ольга Ларіонова, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
Вивчають польську мову, знімають сюжети для власної кіностудії, малюють та займаються рукоділлям. Все це про новий освітній простір «Змістовно», який відкрили за підтримки «Нова Юкрейн» та фонду Говарда Баффета. Центр працює вже понад місяць на базі Запорізької гімназії номер сімдесят один. Побувала там і наша журналістка Оксана Чуприна.
Майже місяць тому у Запоріжжі відкрився освітній центр для дітей «Змістовно». Відвідують його не тільки гімназисти, а й всі охочі. Вчителі сімдесят першої гімназії, вони ж і волонтери, знаходять, чим зацікавити дітей. Зокрема, у просторі є ляльковий театр та різноманітні гуртки, де малеча навчається новому або просто грає в ігри. Не оминають волонтери і тему безпеки дітей під час війни.
Тут я граю, спілкуюсь та нам показують про мінну безпеку. Це дуже важливо в тутешній ситуації.
Нам подобається тут вчитися. Я люблю рисування, малювання то есть.
Також в освітньому центрі «Змістовно» є власна кіностудія, де діти вчаться знімати і монтувати відео та навіть робити сюжети. Ця справа надзвичайно подобається учню десятого класу Глєбу, який залюбки відвідує освітній центр.
Я фотографую, знімаю для кіномайданчику «Нова Україна». Ми вчимося з, з командою, збираємо, монтуємо, обробляємо для соцмереж, для сайту гімназії.
В освітньому просторі також є можливість вивчати польську мову. Заняття проходять у діточок з першого по одинадцятий клас кілька разів на тиждень. Пані Ірина розповідає, що програма навчання залежить від віку учнів.
Перші, четверті класи, в них своя програма, більше ігрова, ми вчимо пісеньки, віршики, дивимося мультфільми на польській мові і вчимо слова польські.
Волонтери центру ставлять перед собою мету навчити дітей працювати у команді, розвивати критичне мислення та креативність, аби кожна дитина розкрила свої таланти.
У нас є абсолютно різні локації, де займаються діти різними видами активностей. В нас є творчі активності, в нас є спортивні активності. Розклад побудований так, щоб зранку це було в актовій залі. А після обіду вони виходять на спортивний майданчик і працюють вже з волонтерами там в спортивних секціях. Цей простір може відвідувати будь-яка дитина з нашого району, не з нашого району або взагалі з нашого міста.
Близько сорока дітей приходять до гімназії щодня, де хоч ненадовго забувають про війну. Заняття у центрі безплатні, тож освітяни запрошують всіх охочих на пізнавальні курси. Оксана Чуприна, Микита Дейнега, телеканал М Т М.
У працівників муніципальної аварійної служби при комунальному підприємстві «Запоріжремсервіс» роботи вистачає завжди, але нерідко клопотів додають недобросовісні запоріжці. Зокрема, ті, хто викидає побутове сміття та їжу у каналізаційні стоки. Як усувають такі аварії, далі у сюжеті.
Пані Олена мешкає в будинку по вулиці Миру близько п'яти років. Розповідає, з неприємною проблемою, а саме забитою каналізацією, стикнулись вперше. Підозрюють, що проблему спровокувала одна із сусідок.
А в першому під'їзді розказують мешканці, ми що балакаємо, що в нас на третьому етажі або на другому живе старенька бабуся. Вона живе одна. Вона чи ходить, чи не ходить, я не знаю, але сміття вона не виносить. Але кажуть, що за нею хтось доглядає, якісь служби. Ну, коли вони приходять, я ж не ходю, не дивлюсь, не бачу. І вроді як вона дуже кидає це все сміттячко.
Каналізаційні комунікації в цьому будинку нині у задовільному стані, розповідають працівники муніципальної аварійної служби. А вся проблема в тому, що хтось використовує їх не за призначенням.
Було засмічення каналізаційної системи совмісно з управляючою компанією произвели відкачування каналізаційних стоків та зараз будуть усувати аварійну ситуацію по засміченню каналізаційної системи. Наразі виконуються роботи по усуненню засмічення каналізаційної системи.
за допомогою спеціального тросу.
Працівники аварійки діляться, такі виклики у них не рідкість. А от найбільше роботи додається у період консервації. Під час прочисток майстри дістають чимало речей, які люди лінуються донести до смітника. Серед знахідок – ганчір'я, засоби гігієни та навіть банки і скло.
Найбільш це актуальна проблема у період консервації, коли люди використовують її, ну, каналізаційну систему не за призначенням, тобто змивають якісь залишки, якісь предмети побуту і тому подібне. Це є основна причина у такий період засмічень каналізаційної системи. Тобто ми хочемо попросити всіх мешканців не використовувати каналізаційну систему не за призначенням.
У разі виникнення схожих ситуацій працівники аварійки просять мешканців одразу телефонувати за номером п'ятнадцять вісімдесят та чекати на приїзд аварійної служби. Оксана Чуприна, Олександр Гоц, телеканал М Т М.
У Запоріжжі продовжується робота з покосу трави. Цього разу бригада зеленбудівців видаляла зайве вздовж доріг та тротуарів у космічному мікрорайоні. Комунальники кажуть, це не тільки благоустрій, а й протидія росту алергенів. Перед покосом тут виконали підготовчі роботи, зокрема було прибране сміття, яке випадково опинилось на газончиках. Усе для того, аби вберегти мотокоси від псування. Загалом нинішнього року покіс на цій ділянці здійснюють вже втретє. Якщо дощів не буде, то цього має вистачити приблизно на три тижні.
Перед тим, щоб як починати роботи з викошення трави, треба, звичайно, прибрати все сміття з газону, прибрати каміння, прибрати скло, бо воно може нашкодити людині, ну, нашим робітникам. Тому дуже просимо не смітити на газонах.
Також працівники Зеленбуду прополюють клумби з трояндами, висадженими вздовж доріг, а ще здійснюють обрізку зів'ялих квітів. Усе для того, аби троянди якомога довше радували людей своїм цвітінням. На цій вулиці таку обрізку цьогоріч виконують вперше, а загалом протягом сезону сухоцвіття видаляють від двох до чотирьох разів. Пожежа на підприємстві з переробки гуми в одному з районів Запоріжжя. Посеред дня зайнялися шини та ємності з паливно-мастильними матеріалами. Вогонь охопив сто п'ятдесят квадратних метрів. Приборкання стихії ускладнювало те, що на території були також розташовані ємності під тиском та легкозаймисті рідини. Рятувальникам вдалося ліквідувати пожежу у тих масштабах, яких вона набула на момент прибуття підрозділів Де Ес Ен Ес. На щастя, жертв та постраждалих немає.
Завдяки швидким діям було забезпечено охолодження ємностей та попередження вибуху, налагоджене протипожежне водопостачання, хоча в цьому районі воно незадовільно, поблизу немає джерел протипожежного водопостачання.
Всього для ліквідації цієї пожежі було залучено десять одиниць техніки та сорок чоловік особового складу. Причини пожежі з'ясовуються.
Десять років переховувався в Україні без документів та дві пожежі у Запоріжжі. Про це і не тільки у нашому дайджесті. Вночі рятувальники загасили пожежу магазину складу площею двадцять квадратних метрів. Жертв та постраждалих не було. Ймовірною причиною загоряння стало коротке замикання електромережі. Запорізькі поліцейські викрили мігранта, який незаконно перебував на території України вже понад десять років. тридцятишестирічному громадянину Нігерії правоохоронці допомогли оформити необхідні документи і готують до примусового видворення в рідну країну. Суд заборонив порушнику в'їжджати в Україну наступні п'ять років. Врятована жінка та евакуйовані десять мешканців будинку. Рятувальники ліквідували пожежу в п'ятиповерхівці одного з районів міста. В одній з квартир сталося загоряння домашніх речей. Вогонь охопив площу п'ять квадратних метрів. Надзвичайники евакуювали на свіже повітря десять мешканців будинку та власницю квартири. Наразі причину пожежі з'ясовують правоохоронці. Військовослужбовці двадцять третьої окремої бригади охорони громадського порядку «Хортиця» завітали на знайомство з шістнадцятиразовою чемпіонкою світу із гирьового спорту Любов'ю Черепахою. Присутні мали можливість дізнатись про звершення запоріжанки на світовій спортивній арені. Любов Черепаха ж познайомилась із військовою частиною тридцять тридцять три Нацгвардії України ще вісім років тому, коли бійці взяли участь у першому відкритому кубку генерала Василя Петрова у Запоріжжі. Полководець став символом незламної сили духу, адже пройшов Другу світову війну без обох рук. Тож на пам'ять про його подвиги чемпіонка світу й започаткувала подібний турнір. У Запоріжжі в перший рік його проведення нацгвардійці військової частини тридцять тридцять три стали чемпіонами командного заліку. Нині їхні побратими радо привітали у гвардійській вітальні Любов Черепаху.
Було запрошено на цю урочисту подію нашим командуванням, щоб ми приїхали та привітали чемпіонку світу Черепаху, ну, з гирьового спорту. Я дуже пишаюсь нашими спортсменами, це дуже велике діло.
Навіть під час воєнного стану Любов Черепаха продовжує представляти Україну на міжнародній спортивній арені. За останній місяць її скарбничка поповнилась ще двома золотими нагородами. Іменита спортсменка взяла першість у двох вправах на п'ятому чемпіонаті світу за версією Всесвітньої федерації гирьового спорту, що проходив в Угорщині. Там пані Любов несла відповідальну місію, а саме вручила прапор двадцять третьої окремої бригади охорони громадського порядку «Хортиця» президенту Всесвітньої федерації гирьового спорту.
Знаючи, що Олег Іліка є етнічним українцем, командування запропонувало мені передати йому прапор Національної гвардії. Я з гордістю це зробила. Представляти за Україну за кордоном і для мене що це таке? Це показати, що Україна жива, що вона не зламлена, і те, що Запоріжжя, воно живе, воно дихає.
Альпаки, поні, а ще вівці й риби живуть в одному із благодійних реабілітаційних центрів Запоріжжя, що готується до відкриття. Мета осередку – допомагати жертвам війни позбуватись психологічного навантаження. Ідея створення такого безоплатного куточку виникла у місцевих волонтерів та підприємців. Головною особливістю центру стане контактний зоопарк з екзотичними тваринами. Розкаже про його перших мешканців наша Тетяна Пода.
Полтора годика каждому, мальчик и девочка. Сейчас это промежуточные клички, это Мишка и Лейла.
Нас знайомлять із першими жителями реабілітаційного центру. Ця пара альпак з'явилась тут лише два місяці тому та вже встигла полюбитись господарям.
Мы ездили в, в Польшу, в Европу за автівками. И я рассказывал о своих идеях, что я бы хотел бы контактный зоопарк. Э, Мені запропонували э, приобрести за символическую сумму вот таких двух красавцев.
Господарі центру прихистили в його стінах і тварин, постраждалих від війни. Цей поні на ім'я Буцефал родом із Кривого Рогу. Там в кінну ферму, де він мешкав, прилетіла російська ракета, тож доброчинці забрали його собі.
Позавчера написали, что есть неделя спасти коня, либо его доставить э, в Киев и кому-то предложить, либо его он уедет на э, мясо. Сказали, что в Кривом Роге попали к какой-то э, конной ферме или где они содержались, и потом просто вот спас его и содержать, и ухаживать, кормить не было возможности.
Серед інших тварин тут живуть вівці, кури, собаки та коти, а також декоративні японські коропи, яких відвідувачі зможуть годувати. Загалом у центрі вирішили зберегти українську автентичність, тому і локації створять відповідні. Наприклад, ось ця будова з часом стане керамічною майстернею.
І це буде керамічний центр. Я сьогодні знайшов, як мені кажеться, майстриню, яка може проводити оці керамічні івенти. Я розумію, що кераміки, коли ти її ліпиш, то ти ж народжуєш нову, <clears throat> нову річ, і вона, ну, під твоїми руками липше і липше стається.
І це дуже людей лікує, дуже.
Головною особливістю центру стане реабілітація жертв війни. Сюди також зможуть прийти містяни з дітьми, аби відволікти малечу від негативу. Для них тут працюватимуть окремі зони, а працівниками осередку стануть кваліфіковані психологи, які працюватимуть під виглядом аніматорів.
Багато людей у відпустки, які приїжджають, вони приїжджають зі своїми жінками, наші вояки приїжджають, і от вони відчувають, для чого це вони роблять. Не тільки для своєї сім'ї, а для нашої країни.
И люди, которые здесь будут, это те люди, которые открыто не хотят видеть психолога. И для того, чтобы дети были комфортно растворялись э, вот в таких вот общениях, вот, вот, вот такая вот идея есть. То есть человек бегает, играет, а во- волонтер-психолог – это как раз и есть человек-аниматор.
Відкрити центр планують до кінця літа. У благодійних цілях він працюватиме три дні на тиждень. Про графік роботи господарі осередку оголосять згодом. Тетяна Пода, Роман Котляр, телеканал М Т М.
В Запоріжжі знову розпочато арт-підтримку. Цю мистецьку акцію ініціювали митці з творчого об'єднання «Колорит» в травні минулого року саме для покращення психологічного стану містян. Наразі у виставковій залі спілки фотохудожників триває виставка колоритівців, а сьогодні в рамках арт-підтримки відбувся перший майстер-клас. Його провів запорізький художник Євген Прокоф'єв. Відвідувачам було запропоновано створити невеликий етюд з натури. Сам митець вважає такі вправи гарним психологічним розвантаженням. В подальшому мистецькі майстер-класи будуть організовані протягом періоду роботи виставки.
Це знайомство з кольором, знайомство з фарбами. І ну, я показую, як по композиційно розмістити, ну і потім використовую кольоровий папір, можна вже не робити ні фон, все, просто наносити якісь плями, а потім ці плями складати в общий, як говориться, композиційний центр. То тут можна себе розкрити і подивитися, як ти можеш. От. Ще такі всі можеш писати, можеш оволодіти цими фарбами. І ці, особливо ці майстер-класи, вони іменно як психологічна розгрузка.
Це акція, яка направлена на підтримку наших місцевих жителів та усіх наших гостей. Люди можуть прийти та подивитися виставку і прийняти участь у мистецьких майстер-класах протягом цього місяця. Можна чекати повідомлення, обяви у Фейсбуці, які будуть майстер-класи.
І вони будуть зовсім безкоштовні, можна прийти, спробувати себе в різних мистецьких техніках.
В онлайн-режимі слідкуйте за новинами у нашому телеграм-каналі та надсилайте свою інформацію у чат-бот. І на цьому у мене все. Бережіть себе та вірте у Збройні Сили України.